Бажаю здоров'я, шановне панство! Тема нашого сьогоднішнього уроку – українське козацтво. першого жовтня вся наша Україна відзначає День українського козацтва. Гасло козаків – душу Богові, життя Україні, честь для себе. Сиву-сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду, не буде ворогу пощади, вірні коні рвуться в битву, крещуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорізькі козаки, і не буде переводу українському народу, доки із глибинь сторіч долина козацький клич. Унікальність нашої історії і нашого народу полягає в тому, що в козацтві виявився творчий і волелюбний дух наших предків. Багато хто з нас сьогодні має козацьке прізвище. Через козацтво створювалася наша історія, і кожен з нас не тільки причетний, а й відповідальний за неї. Українське козацтво має довгу уславлену історію. Першу згадку про українських козаків у писемних джерелах датують тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий рік козаки супроводжували поляків в поході проти татар. тисяча чотириста дев'яносто другий рік татарський хан скаржився литовському князю, що українські козаки напали на турецький корабель. І ось з цієї розповіді та починаються літописи про мужні подвиги та легендарні походи козаків. Слово «козак» тюркського походження і означає вільна людина, воїн-вершник. Турецькою мовою слово «козак» означає бурлака, забіяка. У мовах тюркських народів це слово означає вільну, озброєну людину, що несе прикордонну вартову службу. В українській мові слово «козацтво» визначає суспільний стан вільних від кріпосного права людей, які займалися господарською діяльністю і обороняли Україну від іноземних загарбників. Що ж стало передумовами виникнення українського козацтва? Це наявність великого масиву вільних земель дикого поля зі сприятливими умовами для ведення господарства у прикордонних територіях між християнським, хліборобським і мусульманським кочовим світами. Поява значної кількості людей, які внаслідок погіршення умов життя, зростання повинностей і податків прагнули переселитися на нові землі в пошуках кращої долі.
Причинами виникнення українського козацтва стали грабіжницькі походи кримських орд та султанських військ і нездатності влади організувати надійний захист, посилення соціального і національно-релігійного гноблення, поширення панщини та запровадження кріпацтва спонукали українських селян до масових утеч. Освоєння Дикого поля викликало протистояння з боку татар, які мали свої кочові стійбища на півдні Дикого поля. Між уходниками та татарами часто виникали збройні протистояння. Згодом татари почали здійснювати набіги на південь Київського і Брацлавського воєводств. З кінця п'ятнадцятого століття набіги татар на українські землі стали регулярними. Щоб утриматися в Дикому полі, козаки почали будувати дерев'яні поселення, городки, остроги, стани. А з кінця шістнадцятого століття поселення почали обносити дерев'яними укріпленнями, частоколом, засіками. Поступово за ними закріпилася назва Січ. За описом сучасників, козаки були більшою частиною росту середнього, плечисті, ставні, міцні, сильні, на вид повнолиці, округлі та від літньої та степової спеки смугляві, з довгими вусами на верхній губі, з розкішним оселедцем або чуприною на тімені, у смужковій гострій шапці на голові, вічно з люлькою в зубах. Справжній запорожець завжди дивився якось похмуро, униз, під лоба, сторонніх зустрічав спершу непривітно, відповідав на питання дуже неохоче, але потім помалу зм'якшувався, обличчя його поступово приймало веселий вид, живі проникливі очі загорялися блиском вогню, і вся його фігура дихала мужністю, молодецтвом, заразливою веселістю і незрівняним гумором. Запорожець не знав ні цоп, ні цабе, від того був здоровий, вільний від хвороб, помирав більше на війні, ніж вдома. Перша Січ розташовувалася на острові Мала Хортиця, нині на території міста Запоріжжя. Вона була зведена у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році українським православним князем Дмитром Вишневецьким і слугувала військовою базою козацтва на пониззі Дніпра. Звідси протягом тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року було організовано чисельні походи за запорожців у володіння кримського хана і на турецькі фортеці. Одначе восени тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року Запорізьку фортецю зруйнували кримські татари. Із шістдесятих років шістнадцятого століття по тисяча п'ятсот дев'яносто третій рік Запорозька Січ розташовувалася на острові Томаківка.
Українське козацтво надзвичайно цікаве та важливе явище в історії як нашої країни, так і світу. Кілька століть історії України пов'язані з козацтвом. Перші письмові згадки про козаків датуються тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. Слово «козак» означає вільна, озброєна людина. Козаком міг стати будь-хто із бажаючих, якщо він вільна і незалежна людина. Сповідує православну віру, говорить українською мовою, пройшов семирічне військове навчання. Жили козаки за Дніпровими порогами, тому їх і називали запорозькими або запорожцями. Захищаючись, козаки будували укріплення з січених дерев'яних колод – січі. Звідси і пішла назва Січ – табір козаків, огороджений зміцненням з січених колод. Перша Січ була заснована у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році за Дніпровськими порогами на острові Хортиця. Її засновником був Дмитро Вишневецький, в народних думах і піснях згадується як козак Байда. Запорізька Січ була першим демократичним об'єднанням в усьому світі. Всі рішення та питання стосовно життя, побуту та діяльності вирішувалися на загальних зборах-радах. Правом голосу користувався кожен козак. Голосували козаки шапками. Скільки шапок злетить у повітря, стільки підтримки й отримували питання. А знаменита Конституція Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року закладала підвалини антикорупційного законодавства, які й нині застосовуються. Так, вона унеможливлювала узурпацію влади. Наприклад, документ передбачав, що військові старшини мають бути обрані вільним голосуванням, що гетьман не має права самовладно привласнювати те, що належить громаді, не має права розділяти громадське майно між іншими людьми. Усі ми знаємо, що козаки носили оселедець, і це був для них важливий атрибут. Носити його мав право тільки той козак, який пройшов усі випробування. Одним із найганебніших покарань у козаків було саме відрізання оселедця. Козаки вважали, що саме завдяки оселедцю вони можуть потрапити до раю. Вірили, що коли вони загинуть у бою, Бог витягне їх із пекла за чуба. А ще козаки казали: як на війні загину, мене ангел понесе в небо за чуприну. Козаки жили у куренях, які плели з хмизу і укривали кінськими шкурами. Їх завжди залишали відкритими, щоб мандрівник чи просто перехожий міг зайти, поїсти і перепочити. Однак існувало суворе правило – з куреня нічого не можна було виносити, а порушників чекало покарання. Улюбленими розвагами козаків були пісні і танці, гра на різних музичних інструментах і показові бої, в яких перемагали найвитриваліші, найспритніші та найсильніші.
Також доволі багато справ у козаків було і по господарству, адже жінок на Січі не було взагалі. Однак в зимівниках, козацьких поселеннях, де більшість козаків жили в мирний час, дозволялося проживати разом із сім'єю. Улюбленими стравами запорожців були бринза, солений овечий сир і пастрома, в'ялене м'ясо. Їли козаки із одного казана, його вважали однією зі святинь Січі. Якщо козаки були чимось невдоволені, то бунт починався із того, що перевертали казан. Середня тривалість життя європейця у шістнадцятому столітті становила шістдесят-сімдесят років, тоді як запорожця – вісімдесят-дев'яносто років, якщо, звичайно, йому вдавалося пройти всі битви та вижити. Медицина тоді була дуже своєрідна. До прикладу, для зупинки кровотечі козаки використовували все, що було під рукою – цукор, мед, тютюн, сажу, пережований хліб. Рану ретельно присипали сіллю, вважаючи, що вона хоч і пече спочатку, але сприяє загоєнню. Козаки завжди вирушали в похід тільки з правої ноги. Таким чином вони засвідчували, що йдуть на праве діло. Кожен воїн брав з собою якісь обереги у бій. Найпоширеніші серед них – хустка, вишитий рушник, хрест або жменька рідної землі, на випадок, якщо доведеться умерти на чужині. Танець гопак нині асоціюється з козаками, але за історичними даними у ті часи це було бойове мистецтво. Маленьких хлопчиків учили танцю від самого дитинства. Цікаво, що при цьому жінкам було заборонено відтворювати гопак. Гопак також був способом бойової підготовки на Січі. Та згодом плавні рухи почали ставати ритмічними, а після знищення Січі взагалі перетворилися на український народний танець, який зараз часто виконують на сценах.
Бойовому мистецтву козаків міг позаздрити будь-хто. Відомо, що козацькі чайки і дуби декілька сторіч наводили страх на флот Османа Туреччини. Як неможливо уявити справжнього козака без шаблі та рушниці в бою, так само без люльки під час перепочинку. Була вона неодмінним атрибутом козацької ясної зброї, символом чоловічої гідності. Ще один цікавий факт. Попри розповсюджену сьогодні думку, що українці не відали, що таке люлька і тютюн, аж поки російський цар Петро Перший не завіз це в Україну, насправді люлька відома в Україні ще із сімнадцятого століття. Очевидно, козаки познайомилися з нею під час походів Чорним морем до берегів Туреччини, до Стамбула. Це підтверджує етимологія, адже тютюн, люлька – слова тюркського походження. Епоха українського козацтва, здавалося б, вивчена набагато більш детальніше, ніж інші періоди нашої історії. Але парадокс в тому, що чим більше ми знаємо історичних фактів про щось, тим більше навколо цих фактів в'ється міфів і легенд. Правда, і міфи про козаків-характерників. В чому була їх особливість? Вважали, що вони не бояться ні вогню, ні води, ні шаблі, ні кулі, хіба що срібної та освяченої, але про це потім.
Можуть відкрити будь-які двері, перейти річку, навіть ногу не намочивши, перетворюватись у різних тварин, читати думки, ставати невидимими, спілкуватись з тваринами і ще знали цілу купу різних чарівних фокусів.
Козак-характерник – це персонаж, покритий туманом загадок та міфів, які беруть свій початок задовго до заснування Січі. Характерник по своєму набору якостей, які їм приписують, постає в уяві точно, немов якийсь Гендальф або ж Дамблдор, які своїми чарами здатні зачарувати будь-кого, хто стане в них на шляху. З відкритих джерел ми знаємо, що козак-характерник – це людина, яка мала велику силу волі, незламну вдачу, викликала повагу оточуючих та сприймалась як особлива. А якщо вона ще й була грамотною, то простий люд говорив, що це чаклун, галдовник. Прикладом є одна з легенд про писаря Поповича. Знав він все наперед, передбачував майбутнє, бо читав це в книжці, яку носив із собою. Така людина була здатна ухилятися від куль, перекидатись на вовка, наводити на противника ману або ж піддавати гіпнозу. Характерник міг дуже довго знаходитися під водою та міг відкривати будь-який замок без ключів, ну як вам таке? Дати йому ще чарівну паличку і можна сміливо забирати в Хогвартс. Козаки-характерники вважалися окремим пластом воїнів, більш стійких, витриваліших та кровожадніших в бою. За легендами існували цілі школи, де навчали на характерника. Вірити в це чи ні, справа кожного, але було б цікаво поспостерігати за таким навчанням, подивитися, як таких воїнів навчали ставати невидимими або ж накладати на ворога гіпноз. Знову ж таки, це дуже походить на всім відому школу магії та чаклунства. Можливо, Роулінг вивчала історію нашого козацтва, яка і надихнула її створити всім відомого хлопчика, що вижив. За легендою, характерник перед смертю мав передати свої знання наступнику, щоб той продовжував працю наставника. Взагалі, якщо брати всесвітню історію, то характерники не були поодиноким явищем, вони були етнічним феноменом української культури. За подібною системою у світі виховувалися і зростали культурні феномени інших народів. Наприклад, ти про них точно чув, воїни Тибету або Шаолінь. В Японії були самураї, а в Скандинавії берсерки, які за своєю здібністю приймати облік медведя були дуже схожі з нашим характерником, який міг ставати вовком по своєму бажанню. Існують твердження, що характерників існувало не так уже й багато. Якщо на Січі був хоча б один такий воїн, то і вже було добре. Зазвичай обов'язком характерника на Січі було піклуватися про хворих та поранених. Думаю, що для нього це було легко, так як за легендами характерники могли навіть повертати людей з того світу. Та й взагалі з такими можливостями характерник міг бути хоч знахарем, хоч розвідником, який під покровом ночі пробереться в ворожий табір і наведе там шороху, так би мовити. Ну ти розумієш, про що я. Важливим атрибутом і неодмінною їх ознакою, який досі зберігають українці, є козацький чуб, тобто оселедець, як ми звикли називати таку притчу. Це не просто зачіска, це ще й своєрідний код, який відрізняв козаків серед інших, по типу сьогоднішньої паляниці. В народі вважали, що характерниками були Байда Вишневецький, Северин Наливайко, Петро Сагайдачний та інші. Найвідомішим з них вважають Івана Сірка, постать, яка міцно асоціюється з козаком-характерником. За легендою, він народився вже з зубами. Місцевий дяк відмовився хрестити малюка, а односельчани радили батькам позбутися дитини.
Проте батько Івана Сірка взяв хлопця та виніс його на вулицю та виголосив, що цими зубами він буде гризти ворогів. Сірко і справді став видатним козацьким полководцем, який приймав участь у багатьох битвах. Його близько п'ятнадцяти разів обирали ватажком козацтва. Запорізькі козаки під керівництвом Івана Сірка не раз брали Перекоп, Ізмаїл, Очаків та інші міста і фортеці на узбережжі Чорного моря та Криму. Бажаємо того ж самого і нашим сучасним козакам-характерникам, які зараз звільняють південь від всього того гімна, що тимчасово там сплило. У тисячі наших днів дійшов цікавий міф про відтяту праву руку Івана Сірка, яку нібито запорожці за його наказом п'ять років возили з собою суходолом та водою, та були твердо переконані, що це продовжуватиме наводити страх на ворогів і що з нею можна перемагати бусурманів. У разі біди її виставляли наперед, приказуючи «Стій, душа й рука Сіркові з нами». Після цих слів вороги, немов ті зайці, тікали геть з поля бою, як орки від хімарсів. Тільки згодом, коли й сама Січ вже була ліквідована і усе Запоріжжя зруйноване, козаки поховали руку Сірка. Я впевнений, що ти чув про козака Мамая, якого традиційно вважають характерником. Чи існував він насправді, точно сказати важко. Козака Мамая описують як сміливого воїна, мандрівника, казкаря та чародія, який подорожує вільними землями, несучи свою мудрість людям. Козак Мамай – це скоріше ідеалізований образ, який створили самі люди, тому що всім потрібні герої. Людям потрібно в щось вірити, а образ легендарного воїна, козака, здатного творити чари та який наділений надзвичайними здібностями, ідеально підходить на цю роль.
Що ж ми ще знаємо про козаків?
Запорізька Січ – це була не просто військова фортеця, це була справжня козацька республіка. Тут не існувало панів і рабів. Кожен козак мав право голосу. Найвищий орган влади – козацька рада. У ній вирішували все – від вибору гетьмана до того, чи йти у похід. Уявіть собі, коли вся Європа жила під владою королів і шляхти, у козацькій Січі діяла демократія. Гетьман, навіть найсильніший, завжди підкорявся рішенню громади. Січ була символом волі, і саме цим вона приваблювала тисячі людей. Козаки прославилися як неперевершені воїни. Ворог називав їх лицарями степу. Їхня улюблена тактика – раптовий напад. Вони були мобільними, хитрими й витривалими. Окрема гордість козаків – морські походи. На легких чайках вони долали сотні кілометрів Чорним морем і навіть доходили до берегів Стамбула. Турецькі хроністи писали, що козаки з'являлися наче з пекла. На суші ж головною зброєю була шабля та мушкет. Вони вміли будувати табір із возів, створюючи рухому фортецю. Це часто рятувало від значно більших армій.
Життя козака не було розкішним. У куренях, де жило по тридцять-сорок чоловіків, панувала сувора дисципліна. Головною стравою був куліш, проста каша з пшона і сала, іноді з м'ясом. Але саме куліш став символом козацького братства. Їли всі з одного казана. Їхній побут був спартанським, але у вільний час козаки любили співати, танцювати, жартувати. Відомо, що на Січі забороняли жінок, але поза нею козаки жили повним життям. Одружувалися, заводили дітей, будували господарства. Козак без віри не козак. У центрі Січі завжди стояла церква. Перед походом козаки молилися, просили захисту у Бога. Віра для них була не просто ритуалом, вона була частиною світогляду. Козаки мали багато звичаїв і символів. Чуб – оселедець, знак воїна. Вуса – символ мужності. Вважалося, що справжній козак мав оберіг або ікону при собі. Навіть смерть сприймалася по-особливому. Козак мав померти у бою, бо то була найвища честь. Козацьку історію творили великі постаті. Богдан Хмельницький, творець козацької держави, гетьман, який об'єднав народ у боротьбі проти Речі Посполитої. Петро Сагайдачний, блискучий стратег і дипломат, який водив козаків на походи на Крим і Туреччину. Іван Сірко, кошовий отаман, якого боялися татари. Він не програв жодної великої битви і став легендою ще за життя. Їхні імена і досі символізують силу і свободу. Козаки вірили в прикмети. Наприклад, перед походом звертали увагу на політ птахів чи сон. Вони мали свої обереги від ножів до хрестиків. Існували і легенди про козацьку силу. Казали, що справжній козак міг перепливти Дніпро під водою або пробігти десятки кілометрів без відпочинку. А ще легенди про характерників. Це були козаки-чарівники, які нібито вміли ставати невидимими, зцілювати поранених і відводити кулі. Чи це правда, чи вигадка, ніхто не знає. Але саме ці легенди робили козаків непереможними в очах ворогів. У вісімнадцятому столітті Російська імперія зруйнувала Запорізьку Січ. Але знищити козацький дух було неможливо. Він жив у піснях, у переказах, у боротьбі українців за незалежність. Сьогодні козаки – це символ. Їхній образ живе в нашій культурі, в мистецтві, у військових традиціях. Сучасна українська армія продовжує їхню справу – захищати рідну землю. Козаки залишили нам у спадок найбільшу цінність – свободу. Їхні традиції, їхня віра і мужність досі надихають українців. Ми – нащадки козаків.
Сьогодні козак не той, хто одягнений у вишиванку і шаровари. Козак – це передусім воїн за духом, і воюватиме він тільки за честь і свободу. Шляхетність, мудрість, відвага – три основні прикмети козака. Шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, мужнього не залякати. Дякую за увагу. Все буде Україна!